Маєте квартиру, будинок чи авто, бажаєте захистити себе від зловмисників, Поліція охорони вам допоможе. Переходьте на сайт security police крапка com крапка ua або телефонуйте за номером дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять і залишайте заявку на охорону. Наші фахівці проконсультують, встановлять та налаштують охоронну систему для вас. Вам залишиться лише підписати договір особисто в офісі або швидко та безпечно, не виходячи з дому, за допомогою електронно-цифрового підпису. Для цього достатньо вказати номер вашого ідентифікаційного коду або адресу електронної пошти, і договір про надання послуг з охорони прийде вам на емейл або посиланням в системі цифрового документообігу. Електронно-цифровий підпис робить процес підписування договорів швидким, зручним та безпечним для всіх сторін та не може бути підроблений або змінений без вашого дозволу. Тепер ви можете зосередитись на ваших справах, а не на паперовій тяганині. Поліція охорони стає ближче. Подбайте про вашу безпеку в один дотик.